Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Легендарна українська акторка Ада Роговцева опублікувала фото з Валерієм Залужним і його дружиною. У публікації, присвяченій головнокомандувачу ЗСУ, Роговцева розповіла про знайомство з ним. Дякую долі за те, що подарувала мені особисте спілкування з Валерієм Залужним до того, як його ім'я стало рідним кожному українцю і відомим на весь світ. І найперше, що я дізналася про Валерія Федоровича, що він людина слова. Саме його зусиллями Дмитро Коцюбайло, легендарний командир першої штурмової роти ДУК, отримав звання Героя України ще до того, як його підрозділ увійшов до лав ЗСУ. Лишиться незабутньою зустріч героя-добровольця Да Вінчі та головкома Валерія Залужного на сцені Жовтневого палацу, коли Валерій Федорович особисто приїхав, щоб привітати та прикріпити золоту зірку героя на кітель Дмитра, написала акторка. Роговцева також підтримала головнокомандувача ЗСУ на тлі чуток про розкол між Зеленським і Залужним. За плечима генерала всі ступені військової освіти й усі з відзнакою, всі щаблі військової служби від курсанта до головнокомандувача, і всі додали безцінного досвіду. Він займається справою свого життя і досягнув у ній світового визнання, зупинивши російську армію, наче сама доля готувала його на порятунок України в часи найтяжчих випробувань. Нам пощастило мати Залужного на чолі війська в цей історичний час. Беззаперечний авторитет генерала серед військових є одним із стовпів нашого спротиву та стійкості, зазначила вона. Сергій Рахманін в той же час пише наступне: президент може звільнити Залужного навіть без подання міністра оборони, якщо в нього виникнуть необхідні підстави. Не існує ніяких планів війни, існує ціла низка документів, які регулюють низку певних заходів, які вживає держава для оборони, для захисту, для відновлення територіальної цілісності в разі потреби. Перший головний документ називається «План оборони». Цей план затверджується Радою безпеки України на її засіданні і набуває чинності після відповідного закритого указу президента. План оборони – це комплекс заходів, які вживає держава для того, щоб, наприклад, дати відсіч збройній агресії. Не тільки, але зокрема. Цей план комплексний. Він стосується не лише військових, але й військових, зрозуміло, насамперед. Він стосується всіх органів державної влади, місцевого самоврядування, міністерств, відомств. Що і як мають робити для того, щоб забезпечити належним чином державу всіма ресурсами від фінансових до людських, для того, щоб протистояти агресії. Цей план існує. Цей план існує, цей план таємний, цей план комплексний. Далі існує ще низка документів вже суто військових, які теж є таємними, системними, комплексними і пов'язаними між собою. Усі ці документи пов'язані між собою, вони не відірвані від життя. Один називається, якщо не помиляюся, стратегічний замисел застосування збройних сил. Його розробляє Генштаб як орган, який законодавством уповноважений на підготовку і впровадження документів стратегічного планування. Це план застосування збройних сил, який витікає з цього стратегічного замислу. Всі ці документи існують, всі ці документи затверджуються президентом. Всі ці документи обговорюються, принаймні мали би обговорюватися на засіданні Ставки. Я кажу мали б, тому що я не є членом Ставки, я не знаю, що там обговорюється і як, а поширювати плітки чи байки я не хочу, тому що я чув низку версій і варіацій щодо того, що як ким обговорюється, але ці документи існують.
Якщо у президента є якісь питання до цих документів, то він має ці питання озвучувати. І військові мають виправити помилки, які, наприклад, будуть знайдені під час розбору польотів, під час планування. Більше того, у ставки Верховного головнокомандувача є повноваження коригувати плани стратегічних операцій. Тому якщо під планом війни називається один з цих документів, то всі ці плани війни безпосередньо затверджуються президентом. І про всі ці плани безпосередньо президенту звітується, але такого словосполучення, як план війни, не існує в природі і його не може бути. Навіть якщо уявити, що в президента як верховного головнокомандувача і в Залужного як головнокомандувача збройними силами є якісь проблеми, то найгірше, що вони мають зробити, це комунікувати їх в пресі, якщо чесно. Вони мають залагодити ці проблеми, а от комунікувати мають не про проблеми, які існують. Навіть якщо вони існують, навіть якщо вони великі, а комунікувати мають певні структури, які для цього існують, і гроші за це отримують. Для того, щоб взагалі зникали ризики, загрози, хвилювання, тривоги, стресу людей, до яких доносяться чутки про цей конфлікт. От цим треба зайнятися, і цим не займаються. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.